Я вітаю самих найкращих на каналі акційного блогера. І сьогодні ми з вами в Аврорі подивимось новинки. Я хочу знайти для вас новинки. Подивимось, що цікаві і нові акції обов'язково подивимось. Я хочу вам подякувати за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. Я бачу багато знижок на каву зараз в магазині Аврора. Ось така кава шоколад 100 грамів 119 гривень. В таку ж саму ціну кава карамель. А ось таку каву 80 грамів можна придбати за 84 гривні. Я знаю, що в мене є глядачі, які п'ють каву Монарх без кофеїну 60 грамів, також зараз в акції 134 гривні. Якобс Крафтінг 100 грамів 154 гривні. Якобс Карамель Лате 3 в одному, тут 8 стіків за ціною 47 гривень. Не знаю, я таку в перший раз бачу. Дивіться, кава зі Львова, вишня в шоколаді 150 грамів. Дізнаємось ціну 139 гривень. Дуже хороша ціна зараз на чай Піквік, і, мабуть, я його заберу. Такої ціни давно не було, 20 пакетів, 29 гривень. Зверніть увагу, це дуже хороша ціна на цей чай. Зі знижкою напій шоколадний 100 грамів за 47 гривень. Можна пити охолодним, тобто додати тільки холодного молока. Також у цей чай 3 слона 29 гривень, 25 пакетів. Чай чорний з бергамотом. З'явились нові ось такі тарілки. Ну, колір, бачите, така як слонова кістка. Не чисто білий, це десертна. 109 гривень. Фарфорова, мармур сірий. І точнісінько така сама, тільки вже обідня, ось така велика. Також новинка, зараз скажу ціну. Ціна такої новинки 149 гривень. Зі знижкою поставили ось таку герметичну баночку для спецій. Скляна 84 гривні. Ціна знижена на ось таку банку скляну. Також герметична кришка, досить оригінальна кришка із сердечком 99 гривень. Привезли ось такі блюдечка. Ну, етикетку можна відірвати. Все. І що це таке? Це тому, що я прийшов познімати відео, чи як це називається? Так, 22 гривні, діаметр майже 14 сантиметрів. Пластиковий тримач для кухонного приладдя на кухню 22 гривні. А є ще такий, він, мені здається, буде кращий, силіконовий. Ну, ви зрозуміли, коли щось перемішуєте, щоб ложку не класти на стіл. Ось така підставка, 69 гривень. А за оцей ніж я вам говорив, обов'язково придбайте, навіть якщо у вас дуже свіжий хліб, ви знаєте, якщо ніж тупий, а хліб свіженький чи батон не поріжеться, чи багет. А ось цим ножем дуже добре різати свіжий хліб, булочки чи багети. Він зараз в акції 55 гривень.
До нас приїхали нові килимочки до ванної кімнати, кольори в асортименті. А за ціною 99 гривень, на жаль, не вказаний розмір. Може, комусь стане у нагоді. Дивіться, тут 100 пакетів на 35-літрове відро. Написано, що міцні, велика упаковка, Фрекен Бок. І вони зараз 111 гривень. Так, прийшли нові мотузки для білизни, мабуть. Ну, можна для білизни, навіть написано для білизни. Довжина 10 метрів, ціна 39 гривень, кольори в асортименті. З'явились нові органайзери. Ось такі, ну, для косметики ж можна використовувати. Тут є така ще шухлядка висувна. Так, ціна такої новинки, вже кажу вам, 139 гривень. Дивіться, зараз ось такі шкребки кухонні, нержавіючі, Фрекен Бок. Дві штуки 41 гривня. Головне, що вони нержавіючі. Набір губок кухонних, також із нержавіючої сталі самі нитки, міцні, і ціна 60 гривень за дві штуки. Це у нас набір рукавичок господарських, 50 штук, Фрекен Бок, 213 гривень, акційна ціна. Дивіться, які цікаві привезли гачки на двосторонньому скотчі, мінімалістичні, 44 гривні. Це також новинка, дивіться, які гарні, красиві прищіпки. Цілий набір, зараз скажу, скільки штук, і подивимось ціну. Дуже красиві прищіпки. 30 штук, 69 гривень. Ще одна новинка, прищіпки у вигляді рибок, також цікаві, прикольні. Зараз скажу ціну. Сьогодні дуже багато знов вимкнувся. У нього алергія, напевно, вже від мене. 44 гривні 12 штук. Як тільки я підходжу до нього, він одразу, бачите, вже вмикнувся. Увімкнувся. Зараз я прийду, і він знову... Що, підходити до тебе чи що? Ароматні губки з ароматом капучино. 4 штуки від Файно, 35 гривень. Так, ось такі по 32 гривні. Файно антибактеріальні 4 штуки, 24 гривні. Зверніть увагу, дуже хороша зараз знижка. Боже, яка крута штука. Це також новинка. Серветки для прибирання, для миття підлоги. Просто надягаєте на швабру, попрацювали і викинули. Тут 15 штук, розмір 26 на 22. Ціна такої новинки 169 гривень. Почекаємо на знижку, обов'язково придбаю. Ці також дуже необхідні мокрі вологі серветки для прибирання ванної кімнати, туалету 60 штук, 64 гривні. Є ось такі пані блиск серветки універсальні, господарчі. Прибирати можна квартиру, помити, повитирати десь машину, 48 штук, 49 гривень.
159 гривень насадка для пласкої швабри від Фрекен Бок. Здається, писало, що хороша якість. Ганчірка для прибирання від Файно 53 гривні, розмір 50 на 70. Ось такий дозатор для мила, зараз стоїть зі знижкою 77 гривень. Добре, що тим, що тут можна поставити і тверде мило, і налити рідке. Зі знижкою набір для ванної кімнати скляний, стаканчик, мильниця і дозатор для мила рідкого 149 гривень. Привезли ось такі новинки. Дивіться, там ще всередині є бантик, кудись можна також причепити. Тримається цей, ну як сказати, кошик, да, на двосторонньому скотчі можна його підвісити. Ціна такого кошика новинка 34 гривні. А спереду можна, ось бачите, як на картинці показано, зафіксувати бантик. Ось такі кошики для зберігання дрібничок. Це також бачу новинка. 39 гривень. Щітка для вичісування шерсті у тваринок 34 гривні. Ножиці для обрізування кіхтиків 39 гривень. А це іграшка для собак написано. М'яка іграшка для собак у вигляді динозавра. Ой, воно ще й пікає. Але <laughs> не ричить, а пікає.
Хто не знав, хто не розбирав, скажімо так, податки – це основне джерело доходу держави. Це соціальна стабільність.
Кулька для котів з котячою м'ятою за ціною. Це він? Кулька для котів 44 гривні. Шампунь репелентний 250 мл 49. Так, ще одна новинка. Зараз дізнаємось, для чого ця лапка. Килимок у вигляді лапки. Килимок під миску для домашніх тваринок, щоб миска не ковзалась, щоб якщо хтось поїсть, да, щоб їжа не падала на підлогу. Тут є ще різні кольори, бачите? А зі знижкою зараз ось такий світильник на сонячній батареї 149 гривень. Ось такі садові світильники також на сонячній батареї. Їх навіть можна поставити на підвіконня 199 гривень. Цей також на сонячній батареї 299 гривень. Невже це його така ціна такого маленького? Я хочу перевірити, може це не від нього ціна. Від нього ціна 299 гривень. Яй-яй-яй. 119 гривень. Ось такий пластиковий світильник також на сонячній батареї. Серветки паперові 150 штук двошарові. В картонній коробочці 37 гривень.
Серветки паперові Рута, тришарові 100 штук, 29 гривень. Папір туалетний, ось такий великий двошаровий, тут 16 рулонів, зараз він 199 гривень. В Аврорі вже більше з'являється канцелярії, ось такий пенал 69 гривень. Картинки є різні. Малюнки для хлопчиків та для дівчаток. Ось такий цікавий пенал 119 гривень. І ось такий твердий я ще знайшов для маленьких принцесок. Ціна такого 189 гривень. І вже приїхали рюкзаки. Ось такий рюкзачок дуже хорошої якості, дихаюча спинка м'яка, є дві ручки. Ось тут одна, зверху друга. Бачите, яка тверда, міцна. Масивні хороші замочки. Ціна такого рюкзака 499 гривень. Чесно кажучи, я думав, що буде дорожче. Є трішки простіші, по 189 гривень, ось такі фейшн молодіжні. Ось такі є в різних кольорах, ціна 349 гривень. Знову рюкзак Fashion Passion, також є різні кольори, за ціною 349 гривень.
А на касі немає касира? Тисни на дзвоник.
І ось такий чорний, досить гарний, також має багато відділень, навіть ззаду можна щось поставити. Ціна 399 гривень. Зі знижкою зараз олівчики кольорові 12 штук, 29 гривень. Ціну знижено на ось такі маркери із блискітками 77 гривень. Давайте подивимось, скільки коштує щоденник в Аврорі. Ось такий гарний з твердою обкладинкою 84 гривні. 77 гривень, також щоденники. Всередині саме звичайнісінький, тільки добре, що тверда обкладинка. І ось такі по 44 гривні. Дуже класичні, ну красиві класичні ось такі записники, всередині лінійка широка. 109 гривень. І є зошит словник для іноземної мови по 49 гривень. Також картинки, малюнки, обкладинки різні. Мило Сейфгард рідкий 69 гривень. В акції рідке мило Дуру 54 гривні. Кремове тверде мило Дуру 29 гривень 100 грамів. 149 гривень шампунь Pantene. Кондиціонер, оце це Корея, 400 мл. А зараз в акції 99 гривень. Це дуже хороша ціна на нього. В іншому магазині набагато дорожче в акції. Head Shoulders 159 гривень 400 мл. Сухий шампунь Шаума 128. Гель для душу Le Petit Marseillais. Оце так ціна. 250 мл 106 гривень. Зі знижкою кулькові дезодоранти Нівея по 68 гривень.
Рексона антиперспірант 109 гривень та Dove 114. Чоловічі дезодоранти Арко 81 гривня. Аромати в асортименті. І Street 8 по 70 гривень. Найдешевший, мабуть, зараз. 168 гривень фарба Сйоз для волосся. Фарба Лірені 28 гривень. Garnier Color 119 гривень Sensation. З'явився палет Naturals в магазині Аврора за ціною 104 гривні. 34 гривні фарба Мальва. Станочки Бік 5 штук, тут зверніть увагу, 54 гривні. В акції зараз гель для гоління Арко 200 мл 120 гривень і піна для гоління Арко 200 мл 81 гривня. Зі знижкою зараз пінка для вмивання Корея 88 гривень. Тут об'єм 180 мл. Універсальний класичний крем Нівея 75 мл 73 гривні. Зі знижкою палички ватні Леді Катон 27 гривень 200 штук. Зі знижкою Street 8 спрей для тіла чоловіче 99 гривень. Так, це у нас парфумований чоловічий спрей для тіла Мен. Об'єм тут 100 мл. Ціна знижена 55 гривень. Так, поки що дешевших навушників не знайшов. 69 гривень. Найдешевші. Є ось такий класний зарядний пристрій бездротовий для мобільних телефонів 169 гривень. Підставку для мобільного телефона можна зараз придбати за 29 гривень. Кабель USB Type-C 69. Дивіться, ось такий тримач для телефону в автомобіль зараз 49 гривень, знижка 80%. І ось такий по 119 тримач для мобільного телефону в автомобіль, але я вважаю, що цей за 49 гривень дуже хороша ціна. Кабель USB, micro USB 39 гривень, також хороша знижка. Я вам буду бажати всього найкращого, економних покупок. Ми вже з вами зустрінемось у наступних відео, а у вас нехай все буде добре. До зустрічі!